На пенсію у 60 років, якщо ви маєте 31 рік стажу і цьогоріч вам виповнюється 60 років, то можете претендувати на ці виплати. Якщо ж офіційно працювали бодай на рік менше, то вийти на пенсію зможете аж за 3 роки. Деталі від керівниці Коломийського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України Галини Григорчук.
Мешканці нашої громади, які у 2024-му відзначають 60-ліття, можуть оформляти пенсії. Щоправда, якщо досі працювали офіційно 31 рік. Якщо ваш стаж бодай на рік менше, з виплатами доведеться почекати.
Якщо стаж становить в межах від 21 до 31, значить право на призначення пенсії такі громадяни, як чоловіки та жінки, будуть мати у віці 63 років. Ті громадяни, у яких буде в межах не менше 15, а до межі 21 року стажу, будуть мати право на призначення пенсії у 65. Тобто ми бачимо, що з кожним роком ми знаємо, що збільшується необхідний стаж для призначення пенсії на рік, з кожним роком збільшується для призначення пенсії в 60 років, а також це зачіпає і вік 63 і 65 років.
Люди, які не мають 31 року стажу, але їм виповнюється 60 років, можуть розраховувати на державну соціальну допомогу в органах соціального захисту, продовжує Галина Григорчук.
Що є основним документом? Таким документом є відмова у призначенні пенсії в органах пенсійного фонду. Тобто нашим громадянам варто пам'ятати те, що якщо ви так самостійно визначили свій стаж і бачите, що у вас відсутнє право на призначення 60 років, тобто не маєте 31 року, вам варто звернутися до любого територіального органу пенсійного фонду, до любого сервісного, який є зручно поряд з вами, і з пакетом документів. Основними документами є це оригінал паспорту та ідентифікаційного номеру, а також трудова книжка. Для чоловіків це військовий квиток, оскільки служба в армії враховується до стажу, а також документ, який підтверджує денну форму навчання. Звичайно, звертаю увагу, що навчання зараховується по 31 грудня 2003 року, як для чоловіків, так і жінок. Як служба в армії, так і навчання зараховується на підставі документу про навчання або службу в армії.
Якщо ви втратили такий документ, то необхідно вибрати довідку, яка підтверджує службу в армії чи навчання на стаціонарі. Якщо змоги зробити це самостійно немає, то можна звертатися до спеціалістів сервісного центру пенсійного фонду, і вже вони робитимуть такі запити.
Після того в 10-денний термін розглядається заява і буде відмова, наприклад, призначення пенсії. У відмові чітко буде в рішенні про відмову призначення пенсії станом на дату звернення буде чітко визначено загальний стаж, а також вік, в якому віці людина буде мати право на пенсію в 63 чи в 65. Після того наші громадяни, така категорія громадян, мають право звернутися в органи соціального захисту за призначенням допомоги як особам, що досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію.
До слова, документи на призначення пенсії людина має подавати особисто і варто перед тим ретельно усе перевірити, щоб не було помилок.
Неправильно записано в трудовій книжці, зроблено запис прізвища, ім'я по батькові, особливо на російській мові. Це дуже таке питання дуже болюче, оскільки паспортні дані, прізвище, ім'я, чи по батькові часто не відповідають даним трудової книжки. В таких випадках треба витребовувати уточнюючі довідки. Варто заздалегідь звернутися до сервісних центрів для того, щоб спеціаліст проаналізував поданий пакет документів, особливо записи в трудовій книжці, співставив із паспортними даними, з іншими документами. На практиці буває, що в паспорті одне прізвище, в трудовій інше, а ще третя помилка допущена прізвищі у військовому квитку про проходження військової служби.
Добре, якщо підприємство чи установа, де ви працювали, досі діє, каже Галина Григорчук, і можна в будь-який момент отримати необхідні документи, чи вони є в архіві. Але бувають складні випадки, і тоді людина втрачає стаж, тому варто просити роботодавців оцифрувати трудову книжку та додаткові документи.
Військовий квиток – це є диплом про навчання. Якщо є потреба, це свідоцтво про народження дітей. Якщо жінка не працювала в цей період, а здійснювала догляд, народила і виховувала діток, це свідоцтво про народження дітей. Також треба обов'язково пам'ятати той момент, що якщо є, наприклад, бачите якісь розбіжності у військовому квитку, різними ручками дописано, є виправлення, часто буває, що відклеєні фото, відсутні підписи посадових осіб. В такому випадку варто звернутися в військкомат і витребувати уточнюючу довідку про період проходження військової служби. Звичайно, при оцифруванні трудової книжки кожен громадянин може перевірити і побачити кількість років свого стажу. На сьогоднішній день онлайн-сервіси Пенсійного фонду чудово працюють, і на веб-порталі Пенсійного фонду дуже багато послуг.
Варто звернути увагу на документи і людям, які працювали в Росії та Білорусі. Усі угоди з цими країнами наша держава розірвала, тому підтвердити стаж роботи там наразі нереально. Якщо ж ви працювали у цивілізованих країнах, зокрема Чехії, Португалії, Іспанії, країнах Прибалтики, то такі запити зробити можна, і роки роботи там вам зарахують при призначенні пенсії.